Всім привіт, з вами знову я, Недлі. Це продовження серії «Як я роблю пустелю», і сьогодні буде менше мобів, бо ідей зовсім немає. Поїхали. Спочатку я вирішив переробити текстуру лиси. Ні, не звичайної, а піщаної. Прямо зараз, поки я її починаю перемальовувати, показую вам ось такий переход, коли входиш у пустелю. Як ви зрозуміли, сьогодні я буду наповнювати пустелю не тільки мобами, але й структурами. Також, як ви бачите, такого кольору тут листва та трава. Ну, типу жарко і все засохло. І я почав думати, що ж такого можна додати у пустелю, і це такі сталагміти. Спеціально для цього я зробив нові блоки, які мають свойства каменю. Ну а тепер можна показати, як вийшла піщана лисиця. Тепер в неї є седло і очі голубого кольору, і більш разнообразна текстура шерсті. Зараз сядемо на неї. Напишіть, як вам вийшло в коментарях, та можете підписатися на наш Дискорд сервер. А зараз я вам покажу нову структуру, яку я добавлю у мод. Це поки що перше поселення, яке я зробив. Щось схоже на кухню. Це якісь руїни. Думаю, ви вже бачили десь цю башню. Але тепер тут живуть жителі. Цей дом ви бачили у прошлому відео, і він належить ковалю. Тут є м'ясо, ваза і, звісно, все, що потрібно ковалю. Піднімаємося на другий поверх, і тут лише одна кровать. Сподіваюсь, це виглядає норм і підходить до мого мода. До нових структур я спеціально додав новий блок, який називається ваза. Думаю, ви бачили її у новому оновленні Майнкрафта. Але мій мод дійсний тільки на один дев'ятнадцять чотири, тому я додав їх сам. І перший моб на сьогодні, якого я зараз малюю, це скорпіон. Так він виглядає, трохи схожий на павука, і в нього тут сопля. Зараз відправляємося у гру і покажу, як він там виглядає. Ще що я можу про нього сказати. У нього буде здібність прискатися ядом. Всі партікли вже для неї готові. Перейдемо до торговця тваринами. Ось цей інтерфейс, який я робив. І як ви бачите, в нього поки що нічого немає, і тут можна складувати речі як в сундуці. І коли я побачив це, я подумав про нового жителя, у якого можна складувати свої речі на збереження. Тому чекайте, може я його зроблю. Здається, зараз може вилетіти. Еф пі ес просто падає і падає. Як ви пам'ятаєте, я додав вазу, і тепер є ще одна ваза. І ймовірно вона буде в якомусь данжі. Кстати, я почав його робити, але він мені не дуже подобається. Думаю, просто зроблю потім піраміду, в якій будуть мумії. Також у вази є баг з тінню, як ви бачите, коли вона прилягає як якійсь поверхні, то все черніє. Добре, тепер я починаю робити нових мобів. Це криса. З неї будуть падати обгризані монети. Це так звана валюта цих крис. А в свою чергу ці монети можна буде обміняти на якийсь товар, який я ще не вигадав. А ось у кого їх можна буде обміняти, це криса-торговець. Він відрізняється від звичайної криси те, що у нього є рюкзак. Я думаю, він буде повільніше бігати, ходити, тому що його треба буде наздоганяти. А ще хочу зробити йому власну структуру. Зараз я її піду робити і покажу вам.
А, кстати, ще треба домалювати йому лапи. Перший його лагерь знаходиться у пустелі. Тут лежать деякі товари з його вибору. Далі в нас його лагерь у звичайному біомі. Нічого такого, просто змінились деякі деталі. Ну і тайга, тут теж нічого не змінилося, крім товарів. І це все вийшло три основних біома. Кстати, так виглядає криса у грі. Також я не зміг додати крису торговця, тому що в неї була помилка. Якщо у вас є питання, напишіть їх у коментарі. На цьому все. Також ви можете підписатися на наш Дискорд сервер. Можемо спілкуватися там про різні теми. І можете давати мені ідеї для нового відео. Дякую вам всім за лайки. До зустрічі!